Вітаю вас на моєму каналі Doc Cardio ua. Сьогодні хочу поговорити про брадикардію. Це зниження частоти серцевих скорочень менше шістдесяти. І чи це є небезпечним, чи треба це лікувати? Такі питання я досить часто чую від вас, тому сьогодні приділяю увагу саме брадикардії. Отже, передусім, якщо ви маєте низький пульс, який ви побачили раптово, та, тобто раніше такого не було, а зараз з'явився. Перше, треба віддиференціювати, чи то базово просто брадикардія, чи то порушення ритму, тому що буває, що ваш апарат для вимірювання артеріального тиску, він некоректні дані вам показує, якщо ви маєте аритмію, і він вам може дійсно показувати дуже низькі показники. Але як віддиференціювати? Це зробити, звичайно, електрокардіограму і далі вже визначатись по подальшим обстеженням. Але я б тут сказала так, брадикардія може бути симптомною і безсимптомною. Якщо вона симптомна, тобто у вас є запаморочення або втрати свідомості, які є раптовими і, ну, скажімо, без будь-якої причини, то це обов'язково, це такий загрозливий знак, що треба обстежити, зробити добовий моніторинг Е К Г. Це холтер, коли на вас він знаходиться протягом всієї доби, і він фіксує кардіограму. І саме по даним холтера ми визначаємо, чи є ця брадикардія небезпечною, чи все в порядку. Тому це перше таке обстеження, яке необхідно. І якщо дійсно на холтері ми бачимо порушення провідності, наприклад, атріовентрикулярну блокаду, або синоатріальну блокаду, наприклад, да, або там є паузи, тобто є певні ознаки порушень провідності. І тоді в деяких випадках це потребує кардіостимуляції. Тобто такі люди йдуть до хірургів. Але може бути, наприклад, блокада першого ступеня атріовентрикулярна, яка потребує просто спостереження. Або можуть бути сам по собі низький пульс, особливо вночі, тому що вночі ми спимо, немає фізичної активності, і пульс, як правило, більш низький. Тобто, якщо сам по собі пульс низький, але при цьому немає ніяких е, серйозних порушень провідності на холтері, то лікувати цю брадикардію немає ніякої необхідності. Але я все ж таки хочу сказати, що оці порушення, про які я тільки що сказала, вони характерні для людей старшого віку. Це може бути сімдесят — сімдесят п'ять плюс. Як правило, це люди з вираженим атеросклерозом, тому що атеросклероз